Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці Світодавче, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день не просто підносить нас на височінь уявленої гори Фавор. Він допомагає нам відчути радість нашої постійної присутності в цьому особливому просторі, пройнятому наскрізь світлом Божого сяйва, нетварним, тобто не створеним світлом, яке являє собою вияв Божої всюди присутності церкви. Сьогоднішній день відкриває перед нами таємницю церкви. Хоча розповідає про той епізод, коли ще церква як така не була створена. Але провіщаючи майбутню П'ятдесятницю, Спаситель дає на мить прозирнути у радісне світло Небесного Царства трьох найближчих учнів – Петра і Зеведеєвих синів Якова та Йоанна. Вони здіймаються на гору, яку навряд чи можна назвати високою, якщо порівнювати справді високими горами, Гімалаями чи навіть Альпами. Але ця самотня гора Фавор, яка здіймається над Ездрелонською долиною, над Назаретом, неподалік від міста, де виростав Спаситель, вона дає відчуття усамітнення і широчині простору землі, простору, створеного Богом. Буває так, що для нас погляд у широкій перспективі на землю дає відчуття своєї нікчемності, мізерності порівняно із обширом Божого творіння. Але Господь, ведучи з собою апостолів, має на меті зовсім інше. Ту мету, якої прагнули, мабуть, усі аскети від найдавніших часів, коли здіймалися подалі від людського загалу у гори. Він дає їм пережити усамітнення для того, щоб відчути, що для віруючої людини, для християнина не може бути самоти.
Ми маємо, простуючи до Бога, перейти через етап самопізнання, через відкриття самих себе, свого власного внутрішнього життя, через відкриття присутності у собі Бога і, мабуть, пережити разом із Ним, самим Спасителем, який мусив у оливному саді перейти через неймовірно важку мить залишності, пережити і цю гірку мить самоти для того, щоб відчути себе у непроминущому сяйві, осяяному фаворським світлом, сяйві, яке приймає і тих, хто є з нами у цьому світі, і тих, кого вже немає, але душі яких назавжди лишаються спільниками Божої слави, такими, як показує Господь двох найбільших пророків Старого Завіту – Мойсея та Іллю. Нас часто лякає своя мізерність, слабкість своєї сили. Нас шокує, особливо перед видінням заповнених сотнями тисяч людей стадіонів, де відбуваються спортивні змагання, презентації нових авто чи комп'ютерних ігор, викликає шок непорівнянна, неспівмірна, непропорційна малість церкви. І велич церкви пізнається через відкриття цієї непропорційної малості порівняно зі світом. Бо церква збагачується присутністю того, з ким неспівмірний світ, самого триіпостасного Бога, який до нас приходить, щоб перебувати завжди в церкві в образі Ісуса Христа. І досить відкрити для себе Його присутність, як і ми переживаємо те, що змусило Петра так наївно вигукнути: «Добре нам тут бути». Це відчуття приходить до нас не тільки в день преображення. Воно допомагає нам пережити і відчути радість вічного переображення у Господі. Бо церква і відкриває нам цей шлях переображення. Петро, Яків та Йоанн побачили тінь майбутньої слави тоді на Фаворській горі. Але ця майбутня слава починається вже зараз, коли кожен із нас намагається в силу своїх можливостей дати Богові, ніби гончареві, ліпити нашу душу, змінювати її, готувати її до майбутнього Небесного Царства.
Помилкою є зухвале уявлення про те, ніби ми самі можемо трансформувати себе самих, сформувати себе. Великою облудою нашого світу є ідеал self-made man, людина, яка створила сама себе. Не може людина себе творити, Бог її творить. І ми можемо або супротивитися його творінню, пробувати зробити з собою щось зовсім інакше, і зазвичай нічого доброго з того не виходить. Або відчути себе маленьким Божим співпрацівником, податливою глиною в його руках і віддатися на його волю, дати йому через святі тайни, через навчання церкви, через Слово Святого Письма змінювати нас, допомагати нам увійти у єдине правдиве річище життя за заповідями Господніми, допомагає нам стати частинкою того великого і радісного, просвітленого цілого Церкви Христової, провіщення якої у сяйві Фаворського світла ми сьогодні святкуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!